Мода та комфорт на Розпакуй TV. Новинка осіннього сезону. Подовжений жилет Богема. Базові забарвлення, здвоєні розміри до 60-го та ціна усього від 999 гривень. Жилет Богема – це гарне рішення для міжсезоння. Чудово зігріває, захищає від раптового дощу та надає образу шарм буржуа. А подібний силует у поєднанні із стібкою клітина виглядає благородно і витончено. Сміливо поєднуйте жилет як з брюками та джинсами, так і з романтичними сукнями. У колекції класичні чорний та пудровий кольори. При цьому вам буде тепло навіть у дуже вітряну погоду. Плащова тканина у поєднанні з синтепоном дарують чудовий захист. А здвоєні розміри до 60-го гарантують бездоганну посадку. Додайте у свій образ розкоші сучасного міського стилю. Подовжений жилет Богема від Розпакуй TV усього від 999 гривень. Теплий та неймовірно зручний. Жилет Богема. Телефонуйте!